В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Сина, Духа Святого. Амінь. Бог заплать, що прийшли, що всі присутні, хай вам Бог допомагає. Дійсно, в нас тема нашого споткання яка? Спимо.
Наша так, отче.
Ага. Так, отче.
Молитва.
Пан Ісус сказав в Євангелії, хай ваше так буде так, ваше ні буде ні. Так? Тобто немає заміни. Так, правильно думаю? А може таке бути, що слово так означає ні? Не може.
Ну, можна сказати так, як в притчі, а не зробити.
Ні, це ігра слова, я просто вас лапаю за слово. Ви знаєте, що тут завжди ви праві, а я і так скажу, як хочу. Дивіться, якщо ми дуже багато чогось від Бога очікуємо, теж від себе, тому що ми теж щось там можемо зробити, так? Ніхто ж не думає, що, ну, ніхто, ну, напевно, всі ви святі, але крім вас можуть бути такі люди, що як стирає лахи, прання робить речі там, то вона не кидає в машинку і каже, Боже, постирай так, як ти хочеш. Не знаю. Ну, в принципі, може ви такого не робите це, а може і робите. Але тут раз і постиралося не так, як треба. І ми кажемо не так, але по-божому. Тобто Слово Боже, Божа воля, Боже так, воно може в житті бути таке, що не по-нашому. Може бути, що не по-нашому. Так, є, так як ви знаєте, є такі різні молитви святих, наприклад, святого Франциска молитва, що Боже, вчини мене знаряддям миру, щоб там, де немає любові, я пішов і любив і так далі. І є така молитва, в якій людина молиться і каже, я просив Бога любові, а Бог мені дав людей, яких я повинен любити. Я просив Бога віру, а Він мені дав такі трудні ситуації, щоб я мусив вірити, шукав цієї віри, бо був безвірним. Я хотів надійності, а Бог мені дав такі ситуації, де я в безнадійності шукав моменту зрозуміти, чи я взагалі маю якусь надію в собі. Так? Бога просив радості, а Бог мені дав, наприклад, дітей розплаканих, бо щось там сталося. Мені треба було їх потішити і їм дати радість. І все, що я просив Бога, нічого не отримав, але отримав більше.
Так? І Боже так може бути наше ні. Може бути наше ні. Я чув свідоцтво ксьондза, який казав, мені в голову ніколи не прийшло, щоб я був ксьондзом. Як хтось мене спитав, то я казав, ні, тільки не я. А він ксьондзом зараз служить. Тобто, ну, це не було по його. Але от так Бог собі вибрав. І наше так, воно завжди йде до кожного моменту, де Ісус виконує волю Божу. І де каже, нехай буде твоя воля. І сьогодні теж в Гетсиманському саду, в Оливному городі, Ісус теж, як людина, можна сказати, трошки зламувався, так? І казав, Господи, мій Отче, забери цю чашу від мене. Але все одно в кінці сказав, нехай буде твоя воля. Є одна молитва Ісусова, де Він не сказав, нехай буде твоя воля. Є така одна молитва. Це коли ми в Йоанна читаємо про горницю, вечернік, так, там, де була перша служба Божа, остання вечеря свята, то Ісус молився за своїх учнів, і там є написано так виразно і дуже цікаво: я хочу, щоб вони були там, де я. Я приказую, я сказала, мама каже. Я не ходи їсти. Зараз я сказала, ходи їсти. Слово сказала – це ключовий момент, дуже приятний в житті, я собі його гарно згадую. Потім було очищення бзу, без, ріс, бузок. Мама його ламала по чуть-чуть. І після слова сказала, я чувствував цю гілочку на плечах, на сидінні. Тобто сказала, так? Я не прошу тебе, я сказала, ходи сюди. Так? І Ісус, Отче, я хочу, щоб вони були. Тобто йому настільки ця єдність і любов апостолів і церкви Христової, яку він заснував, і нас, спільноти Ісусової, настільки є важлива, що він не сказав тоді один раз в життю. Не сказав, Отче Небесний, якщо це тобі до вподоби, зроби так, щоб церква була єдністю. Не сказав. Але дивіться, який контраст, як диявол б'є в церкву, так, що єдиний момент, де Ісус сказав, я хочу, все одно сьогодні церква в роздорі, ми сьогодні кажемо різні обряди, різні конфесії, різні релігії, так, і як диявол лупить в це, так, тому що Ісус знав, що це дуже важливо, бо єдність – це знак любові. Якщо чоловік і жінка разом, значить вони люблять. Якщо десь той там живе, той там, значить цієї любові десь підозрівають, що може не бути. Да? Тобто єдність, вона завжди однозначна, там не треба догадуватись. Якщо людина якась зайде сюди в капличку, в костьол і побачить, що ми сидимо, що є олтаж, ікони, там люди сидять, то ніхто не скаже, чекай, вони там що, кіно дивляться чи радіо слухають, то 100% що вони моляться. Тут просто сама обстановка говорить за себе. І єдність, вона є дуже важлива з цієї любові. Тому це слово «так, Отче» ми за Ісусом повторяємо постійно в своєму житті, щоб цією єдністю Так, скатехізувати світ, що є взагалі Бог, що Він єднає, Він ніколи не роз'єднує. Так, і так ми вже згадали, що от є в церкві такі речі, які не є трагічні, а є, ну, цікаві, гарні і навіть, скажімо, ну, доповнюючі. Так? Наприклад, от ми говорили, тільки що сказали за обряди. От є букет з одних тюльпанів чи роз, троянд, а є букети, в якому є багато різних квітів. І от церква, наприклад, католицька, вона має багато обрядів. Там, ви, напевно, чули обряди різні, так? На які ви чули обряди? Хоча один, два. Но ми є римо-католики.
Хрещення.
Ні, сонечко, це є таїнства.
Там Константинопольська.
А є батюшки, ксьондзи, священники, от, наприклад.
Ну, 29, здається, да?
От ми є римо-католики, а ще які є?
29 обрядів, здається.
Є греко-католики. Шарбель, чули такого святого? Ким він був?
Мароніти.
Мароніт, добре. Ще хто є? Такі в шапках ходять, в капюшонах. Наприклад, копти, ормяни.
Капуцини, да?
Ні, капуцини це наші,
Єзуїти.
Да.
це ордена. Ормянський обряд, да? Там амброзіанський, святого Амброзія. Якщо ви тут з вами тут зараз поставите 22 ксьондзи, вони кожні будуть інакше. 22 обряди офіційних. Ну, ще є такі, що виключені там тільки для Папи Римського. От в Польщі є така парафія там на всході під Білорусією перших мучеників пратолінських, там уніатів. Да, там є римо-католицький ксьондз, який є на парафії відновлений греко-католицький. Ця парафія тільки до Папи Римського належить. Він навіть біскупів не мусить слухати. Наприклад, в Ужгороді був такий біскуп, наш священник римо-католицький, Вікентія Деполь ордену, Мілян Шашик. Він вже помер, єпископ. Ось, і замість нього зараз Ніл єпископ є. І вони не підлягають, наприклад, греко-католицькій церкві Шевчука Святослава Блаженнішого. Не підлягають, просто напряму з папою. Так. Але є, наприклад, інша сторона медалю, християнська церква, протестантська, яка не ділиться на обряди, тільки деномінації, так воно називається. От в нас є 22 обряди. В православній церкві можна там сказати обряди, не обряди з традиції, там старовіри, там такі, сякі православні. Да? А от протестантських церков скільки є цих деномінацій офіційних?
П'ятдесятники, харизмати.
Ви як мені нагадаєте, я вам скину проповідь одного біскупа Томаш Палмер, якось так називається. Він, звісно, невідомо чого, але мені здається, подставно загинув на мотоциклі, бо він зустрічався з Папою Римським, він був такий прокатолический і так далі. І от його проповіді одну хоча б можна послухати, і там можна зрозуміти.
І в одній з них він каже на з'їзді всіх єпіскопів протестантських, які відповідальні за місіонерство церкви. Була така зустріч, він якраз вернувся від папи Франциска тоді, і він їм в лоб каже, якщо закінчився протест Лютера, якщо в 99-му році святий Ян Павел II підписав одно хрещення, що ми не перехрещуємо, якщо там і дає різні докази, каже, то ви католики, тому що ви Вселенська церква, так? Тобто, ну, там чорне по білому все йшло. Так, і він там називає цифру. За 500 років лютеранства на сьогоднішній день, скільки ви думаєте, деномінацій?
Там тисячі.
150 тисяч. Це візьміть по копійці собі, не по гривні, бо це купа грошей. По копійці 150 тисяч, і це кожна купа людей. Це не є різноманітність, це є окремість. Ось, і чого я це кажу? Тому що ми сьогодні за це так. От що таке так, Боже? Це не ми собі робимо своє життя, але ми Бога впроваджуємо. І то, що ми вже говорили, наприклад, моє священство, моє подружжя. Часом так кажемо, це не є якась трагічна ситуація, але ми повинні розуміти, що це Боже священство і Боже подружжя. Ви так само в подружжі чоловіком і жінкою працюєте в Бога, як я ксьондзом в Бога працюю. Я не можу собі видумати свого, а я не хочу там білий, давай собі оранжевий з зеленим придумаємо хабіт. Ні, це ж моя церква, навіщо? Ну, так, значить так. Тобто це і дуже важливо, це слово погодження, так, я згоджуюсь. І потім Марія є цим свідком, і Авраам, і всі пророки, і апостоли, і Савло, який був ревним юдаїстичній віри, переходить на це християнство, так? В такому плані. Ми хочемо послухати Ваше Величество.
Ні, ми хотіли би попросити, отець, щоб ви розповіли, тут пропонується молитва виставлення Пресвятих Дарів, так як у нас сьогодні буде, щоб ми...
Так, будемо мали можливість адорації.
Да.
Взагалі, коротенько, адорація, те, що Отця попросимо, щоб підказавши нам, в костьолі появилась як набоженство тільки для того, що люди дуже з великою набожністю ставились до пресвятих дарів, до Ісуса Євхаристійного. Сьогодні чуть-чуть в цьому є ще проблема. Я, наприклад, дуже часто, або навіть завжди, якщо от в Польщі, бо в нас ще це є, а ну, в нашій коханій Польщі, з якої приїжджало багато ксьондзів, нас місіонерствували, пропадають різні такі звичаї. Так, і я, наприклад, кажу, от молимося Розарій, ну там слава Отцю, помолився, але ще є цей додаток, нехай буде прославлене Пресвяте Таїнство. Дуже рідко вже сьогодні в костілі цей.
В общем, треба це робити. І, наприклад, якщо ви чули, десь там якусь церкву обікрали, чи храм, чи щось, то ніколи в православній церкві, чи там навіть в греко-католицькій, ніколи не було так, що вкрали причастя. Ніколи. А от в римо-католицькій було. Тому що вони знають, що в нас це найважніше набоженство, яке ми маємо, і вони нас по голові луплять цим. Знаєте, бандити, а хто там хоче вкрасти, табернакль здати на золотий, ще там щось, да? От ніколи не було в історії церкви, щоб хтось пішов і в православній церкві вкрав причастя. Ну, бо там більше до ікон, більше до Матір Божої моляться, да? А вони знають, що нас це болюча тема. І для того, наприклад, церква звідки взяла пресвяті дари адорацію, бо люди настільки входили в це набоженство, що просили ксьондзів, щоб якнайдовше тримали цю гостію, коли правиться служба. І потім вирішили, що давайте вже не будемо відправляти літургію, де ксьондз 15 минут тримає гостію чи чашу, і каже, просто покажемо. Міністрант подзвонив, поставив, а після літургії викладемо ці дари на годину, на дві, на ніч, на день. У нас в городку в костьолі кожен день зранку до вечора перша служба і остання завершує, тобто кожен день є адорація щоденна вже, не знаю, десятками років. Завжди є люди, приходять, завжди. Так, тобто, звідки це взялося? Це є поклоніння Пресвятим Дарам, де Ісус виходить до людей. Кожна людина може прийти, яка не може бути на літургії навіть, не встигає, чи робота, не завжди є можливість на службі Божій. Ну, за неділю ми не кажемо, так, але в будні дні є ця можливість прийти адорувати. І сьогодні, насправді, це для нас, ксьондзів, такий виклик, але теж ви спонукайте своїх священників, так, щоб робили процесії євхаристійні, адорації, молитви до пресвятих дарів, якісь набоженства, новенни і так далі, тому що це є живий Ісус Христос. Очевидно, всі інші дев'ятниці, новени, вони дуже гарні, чи там годзінки, чи нішпори, чи утрення, але щоб ми цього не забули, так, щоб ми не забули, що іменно Ісус Христос, Він в цих пресвятих дарах виходить нам на зустріч, що Він є, Він видимий. І це для людини легше, це нам потрібно. Ісус і там закритий, Він діє. Але для нас, людей, це якось краще. Так? Ну, то, що ти подзвониш до дитини, а що дитина приїде до тебе в гості, ну, це незамініме. Це так образно, без теології. От іменно пресвяті дари, адорація, це настільки, ой, це ще якесь пояснення.
Ще такий приклад. У мене мама живе в Італії в Ріміні.
Угу.
Там святий Антоній проповідував. І цікаво, що від святого Антонія то залишилося, що Пресвяті дари зараз там в каплиці на площі, головній площі міста, є каплиця вічної адорації. І заходиш, є виставлення Пресвятих дарів і є вічна адорація, поклоніння Пресвятим дарам. Звідки це пішло теж? Є Цікаво, що і там на Боже тіло процесія по городі йде. Так занепало багато в Італії це, а от в Римі це все тримається. Я був на тій процесії, на Великий Четвер був, попало так, і був в цій каплиці на цій адорації.
Угу.
Я читав книжку про ці чудеса святого Антонія, а коли зайшов в ту каплицю, то побачив там фрески, на яких намальовані ці всі чудеса його. Власне, але одне із цих чудес, що це чудеса Ісуса, звісно, що протестанти там спорили з ним, там альбігенці, ці сектанти, спорив з ним пастор, там один із цих спорів був, і він каже, ну то, що не ну, тут в хлібі в цьому немає Ісуса, то просто кусочок хліба.
Ну так.
Каже, давай <clears throat> поставимо вівтар на площі і копну сіна, і запросили, привели ослицю. Якщо, кажуть, стане ослиця на коліна, я це пам'ятаю, ксьондз Ванак це розповідав на Боже тіло якраз на процесі.
Так, це історія.
Я там думав, баєчка яка. Тому приїхав в Риміні, це все побачив, що це було.
Так, це реальний факт.
І там підеш так по набережній, бац, на домі таблиця. Тут на цьому місці святий Антоній проповідував до риб. Опа, <laughs> нормально. Тобто історичні факти це все. І, власне, що ослиця стала на коліна, підійшла не до копна сіна, а підійшла до Ісуса в Пресвятих Дарах і стала на коліна. А вони якби поспорили по-італійськи, так знаєте, темпераментно.
Угу.
І той протестантський пастор мусив стати на коліна перед святими дарами, бо проспорив. Якщо, типа, ти осьол, там вони так, знаєте, темпераменту один одного обзивали, ти осьол, якщо ти не стаєш на коліна. Той каже, то Антоній йому сказав, що ти осьол. А той каже, ну то я, хорошо, я буду ослом, якщо осьол стане на коліна. І ослиця стала на коліна. І він мусив стати перед Пресвятими дарами на коліна. І половина тих протестантів, які з католиків прийшли в протестантську ту церкву, стали на коліна. Ну і останнє вже чудо вже таке було, що той ніби переміг, там все, пастор той каже, все, ти побідів, все, окей, пішли цей, відмітимо твою перемогу, вина вип'ємо. То йому отруєне вино подав.
Антоній поблагословив, випив, нічого не сталося, і той вже впав на коліна, покаявся, перепросив Бога і перейшов, став католиком. І всі перейшли, повернулися назад в католицьку церкву. Такі чуда, тут, власне, чудо не для чуда, а чудо навернення. Чудо навернення, повернення до коріння, до, власне, до тої церкви, в якій хто був.
Які можливість навіть почитати чудеса, вони є багато описаних в Євхаристійні.
І, власне, це супер, ти приходиш в центрі міста, проводять процесію Божого тіла, і в процесії приймають участь президент міста, все правительство міста йде в процесії, там скаути і так далі. А і роблять службу Божу, бо це літо, спека сильна, то вони починають службу Божу перед процесією в 8 вечора, і вже потім темно, але фонарі світять, і вже не так жарко, і йдуть цю процесію вночі, можна сказати. І це з факелами так гарно.
Ні, добре.
А скажіть, будь ласка, в Україні є храми, санктуарії, де також цілодобово виставлені Пресвятих Дарів?
Наприклад, в Вінниці у нас в Капуцинському монастирі можеш в будь-який день, в будь-який час зайти, і є в бочному вівтарі виставлення пресвятих дарів, храм відкритий, там просто за рішоткою.
Монастир в Вінниці.
Ти заходиш, можеш поклонятися скільки завгодно.
Януся, а ви живете в Житомирі самому?
Да.
Ну то вам тут й вопрос лишній, бо сестри бенедиктинки день і ніч мають дари.
Ну, такі ж там вони, я не знаю, там потрібно
Ні, ну, але,
Закрите, да.
Да, це ж закритий.
ну так, але можна попроситися.
Дивіться, а ще питання, як вони виставлені, має бути обов'язково там якась людина перебувати?
Ні. От в Капуцинів немає.
От в монастирях ні, ну це да.
Решотка закрита, забезпечене, просто є, були в Вінниці костелі?
В центрі тут, в Капуцині були.
В Капуцині. От заходиш в центральні двері, да, і в праву сторону там є така каплиця, і вона зарешотчена.
До кінця.
Просто і там є виставлені пресвяті дари, а каплиця закрита на град.
Ну, бажано, щоб були люди, але,
Да.
Да, бо я коли...
наприклад, роблять спеціально.
Але так заходиш, нікого немає, і можеш собі молитовник, там молитися, розарій собі, просто поклонятися.
Угу.
Є клячники ці, лавочки, там собі сидиш, можеш скільки завгодно.
Угу.
Дивіться, ну у нас сьогодні ж буде ця адорація. Що ми на ній маємо робити?
Адорація – це є споглядання, адоровать, споглядати. Тобто це є моя присутність. Можеш прийти, дивитися на Ісуса, нічого не казати і піти. Але при адорації це є молитва, так?
Плюс, що я є присутній, це молитва. Це можна молитися, можна співати, можна в тиші побути, можна Біблію читати. Тобто ми маємо зробити все, щоб прославити Бога. Очевидно, це не є преступлення, коли ми приходимо, просимо, маємо свої справи, ну бо кому ж, як не Богові, маємо це розказати. Але перша думка – це я йду прославити Бога. Це так, як на день народження йдемо до когось. Ми цілий рік когось любимо, але на день народження йдемо його поздравити, а не приходимо і кажемо, ну як ми, хорошо прийшли, давай похвали мене. Да? Це не на місце, це я прийшов предпочитати когось. Так? Тобто, ну, тут тільки прослава. Але при цьому, да, при цьому випрошується багато благодати.
Святі так кажуть, наприклад, Свята Тереза хіба казала, це зустріч двох кохаючих сердець, де я люблю його, він любить мене, і ми дивимося один на одного, і це наше спілкування.
Приходимо на свидання, на побачення.
Адорація, да.
Просто можемо мовчати, можемо молитися, можемо споглядати, дивитися на хрест, на виставлення.
Ну, буде, да.
Наприклад,
Угу.
Да.
Ісусове причастя.
Угу.
Ви подивіться, як вас сам Бог поведе в цьому. Да? Просто я йду прославити Бога. Присутність і прослава. А то, що мені Бог дасть в серце, а може нагадає якусь людину, а може пригадаєш собі, що там в школі урок зірвав, наприклад, хлопчик, да, от, і треба перепросити, щоб Бог дав здоров'я цій вчительці, що вона тоді нерви з'їла.
Угу.
Ну, є такі моменти, люди свідчать, що дуже багато є оздоровлення історій життєвих, і на це теж бути готовим.
Угу.
У мене такий був випадок на оазі, на який я підписав круцяту. Тоді на початку в Лісоводах була адорація Пресвятих дарів, а я на вулиці перед цим, там ми з одним Петром таким поспорили на теологічні теми і посварилися. Але потім зрозумів, що треба перепросити, і зайшов до храму, скажімо так, став на коліна перед Пресвятими дарами і відчув, попросту така теплова волна, хвиля від вівтаря. Да? Я все поняв.
Угу.
Обезоружений, все, помолився, встав, пішов, перепросив і повернувся назад вже надовго.
Ще так 2 минутки додамо, як буде адорація, одна, ну, по графіку, як ідуть пари, то інша пара, яка вже прийшла на своє время, то це не значить, що маєте заходити, переривати, бо, можливо, люди ще не домолилися. І просто тихенько можете постукати, але чекайте, ті виходять, ви заходите, щоб не переривати і не заважати.
Почекати ззаду.
Але та родина, якщо якась заспала, то та родина не може, бо там години вийшли і лишити. Бажано дочекатися, щоб хтось прийшов і змінив, щоб Ісус не був Пресвятий дари, не були самі.
Ну, практично, якщо буде добра погода, можна собі перед цими дверима зазеркалене, тобто ну, вікно є, да, можна собі стати там, де колясочка, теж чекати, помолитися, але якби був чи дощ, чи зимно, чи щось, то акуратненько собі на кріселка там сісти в кінці, щоб не мішати, бо може вони схочуть домолитися, чи як. Ну, така делікатність мусить бути.
Або бачите, що ваша година скінчилася і хтось не приходить, дивитеся, хто там після вас і йде, то може то і розбудити.
Ну, ми взагалі мали таку практику теж, що в списку цьому писали з боку телефон. Якщо я бачу, що без 2 минут, а двері не рипають, то можна собі тихенько набрати, сказати, Бозя жде.
Чуєте, так, то може тій парі просто треба довше помолитися.
Що? Ні, нема питань, але ну, щоб ви не боялися, що якісь канонічні канони якісь.
Так, так.
Ні, то просто ну, людяність серце і так, наприклад.
Може хтось заспав, там таке.
Ну, до мене треба прийти, наприклад, це.
І скаже, чого вони мене не розбудили.
Да, мені подзвонити ні.
Отець, дякую.
Хтось один може залишитися, а другий піти і будити.
Да, то якщо хто хоче записати телефончики, то можна там виписати.
Ні, Бозя може так зробити, що тут хто молиться, засне, і мене ніхто не розбудить.
Ну там, може, дійсно в когось є проблеми з дітьми.
І двоє сплять, тільки я на ліжку, а він на підлозі.
Я оце кожен день буду.
Всякі може. Всякі чудеса євхаристійні бувають.
Одні тут заснули, другі там, да, і <laughs> адорація проходить.
І ждем следующих. Бог не сказав, що конец чудесам. Ждем следующих. Добре.
Амінь.
Радуйся, Марія,
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Нехай нас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь. Амінь.
Що зараз?
В заплац дякуємо.
Третя група.
Друга група, яка сьогодні чергова, лишається в каплиці, а хто відповідає за їдальню,